Ми зараз з організаторами фестивалю Дайс Кон. Як вам атмосфера фестивалю цього року?
Неймовірно. Ладно.
У нас така красива сцена.
Чудово. Взагалі.
Як виникла ідея створити саме гік-фестиваль?
Е, ідея виникла в двадцять третьому році, коли було все печально, ніякої двіжухи не було, і ми подумали, що можна якось, е, с-, об'єднати, е, кілька речей в одному, тобто і зібрати спільноту, і потусити, і заодно, е, передати кошти на сили оборони, і, власне, так перший фестиваль і провівся. Якщо, якщо вже так розширено розказувати, то ідея прийшла в голову, е, Андрію Гудимі, а, який нас всіх зібрав, е, але, на жаль, він на фронті загинув. І ми в двадцять третьому році таки вирішили дотягнути перший фестиваль, щоб, ну, це якось пішло. І коли ми побачили, що воно дійсно подобається людям, ми продовжили далі.
Які пасхалки ви заклали в цей фестиваль, в програму фестивалю?
Пасхалки, напевно, на... Які у нас пасхалки?
Пасхалком, пасхалкою стає будь-яка активність, яку не встигаєш вчасно оголосити, але люди приходять, її бачать і долучаються.
Так, якщо бігати і вишукувати, б-, знайдуть багато, особливо на ярмарку, бо, е, наші друзі з ярмарк-, з ярмаркарів, е, напихали багато чого цікавого, і вже я навіть знаю, що, е, вже роблять якісь референси до попередніх дайсконів, та в тому числі на, е, цих, на квізах роблять, е, типу, бу-, був навіть тур питань про перший Дайс Кон. Е, от, хто був, той, той більше мав шансів відповісти.
А ще цілу купу пасхалок можна придбати в нас на аукціоні, бо те, що, те, що люди інколи приносять за сцену, по-перше, дивно, як це законно, по-друге, це точно незаконно, як це красиво. І це все можуть придбати наші відвідувачі і тим самим допомогти Збройним силам.
Також серед пасхалок наш, е, напій. Ми, е, кожного року випускаємо якийсь свій тематичний напій, безалкогольний, а, який попадає в тему фестивалю. Цього року це, е, називається, е, напій «Гліч Малина» в стилі кіберпанк. Е, можна купити на стійці у Мілітарі Кава.
Як плануєте розширюватися в наступному році?
Ем, оди-, одна з цілей фестивалю Дайс Кон – це збільшити спільноту. Нам треба якось подумати, як, е, ще зменшити поріг входження у це прекрасне хобі, у настільні ігри, настільно-рольові ігри. Е, це прям справа на після фестивалю.
Які проблеми були в організації цьогоріч?
Видихни спочатку, <laughs> видихни.
Головна проблема, головна проблема – це відсутність у нас грошових спонсорів. Е, ну, ми ні на кого не тримаємо зла, вочевидь, тому що бачимо, яка економічна ситуація. Ем, але якби, якби були у нас дійсно спонсори, то, напевно, би ми би масштабувалися і більше було ще цікавіших подій. Ем, Ну і стандартна проблема громадської організації – дуже мало людей. Бо дуже багато є ідей, але дуже мало людей на цю реалізацію.
Yes, так, це головний біль, дуже багато задач, не вистачає рук, які би їх робили, і дуже складно все спланувати так, щоб все пройшло гладко. Але мені здається, що на поверхні це все виглядає набагато краще, ніж ми це, це бачимо всередині, і, в принципі, всі задоволені, і виходить чудово.
Дайс Кон – це та подія, як, як якась вишивка. Тобто спереду виглядає гарно, а ззаді, коли перевернеш, там якась борода непонятна. <laughs> Точніше, дві, та?
Які фандом теми для вас пріоритетні?
Звісно, що у нас пріоритетні це настільно-рольові ігри, це буквально тематика фестивалю, але ми любимо всіх, хто вважає себе задротом на якусь довкола тематику. У нас тут і, і варгейми прийшли, і косплей. Насправді у нас косплей-шоу тільки тому, що е, пару людей в оргкомітеті бавляться косплеєм, і вони сказали, що можуть організувати. Ми такі: супер, прекрасно, та, будь ласка, запрошуємо цю спільноту, прекрасно потусить. От. А ще які у нас спільноти є?
Ти що, знущаєшся? <laughs> Я, ну, я, я єдиний.
Любителі третьої штурмової у нас, як, як, як наша спільнота називається?
Ні, насправді це дуже круто, що третій рік підряд саме фестиваль залучає військову спільноту, і саме зі спільноти і волонтерів, і минулого року це було ен ге о «Азов», цього року це третій армійський корпус і конкретно батальйон безпілотних систем третьої штурмової. І е, ще утворюється певна спільнота артистів, які вже виступали, бо цвяхи нас досі пам'ятають перший рік, як це було весело.
Багато активностей перед днем фестивалю і після фестиваля. Але так. Мені дуже подобається, що у нас мікс спільнот, тобто хтось один приходить на щось своє, хтось другий на своє, хтось на варгейми, хтось по косплею прийшов, тут воно все, воно все перемішується, і люди пробують щось нове і розширюємо ком'юніті.
Важко, да. Так. Ми, ми знайомий, до мене підійшов знайомий і каже, що ти порекомендуєш? <laughs> Я кажу, а що тобі подобається? Ну, тут, тут є все. От, якщо ти в, в цьому варишся, то ти вже знаєш плюс-мінус, що ти хочеш, а, а якщо не варишся, то ти легко можеш знайти, бо тут всі ангажують людей сісти і пограти. Ну, або залучають якось в діяльність.
А ще е, до мене підійшов сьогодні хлопець третьої штурмової, він прям приїхав сьогодні з фронту спеціально від нашого батальйону. Він перший, <laughs> він, походу, реально, в нього нема комп'ютера, він десь в селі виріс. <laughs> Перший раз таке бачить, каже, я на наступний рік знайду собі гру, і я її пройду, і я зроблю по ній костюм. <laughs>
Молодець. Молодець.
Останнє питання. Хто з гостей для вас справжня зірка цього року?
Ох, ем, справжня зірка. Ну, тільки що тут проходила пані в костюмі Пірамідхеда. Дуже, ну, потужний костюм, чесно кажучи, я навіть, ну, не те, щоб я не очікував, що у нас таке можуть зробити, але, ну, прям вражаючий костюм, та, деталізований. А, виступ теж на косплею на, на Зоряні війни теж був класний, та, теж сподобався. А, і насправді ще є локація на другому поверсі, де був епік, ну, він насправді ще все ще йде, епік по Д Н Д від однієї київської спільноти, які так прям несподівано так е, запропонували його провести, і це прям знайшло великий відгук у фанатів, типу, дуже так швидко розібрали ігри туди, місця туди. Ну, а так що їм, їм велика подяка, це от Іван Супрун.
Ну, я бачив їх ранкові чеки, вони ще не виступали, але цього року для мене особисто два хедлайнера – це Омана і Віорія, бо ми їх три роки підряд запрошувалися, і нарешті цього року зірки зійшлись, і вони в нас нарешті будуть, тому я їх дуже чекаю.
Рогата жаба і бетон.
Ага, так. Ну от, багато хто, багато кого приваблює концерт, власне, Рогата жаба дійсно, та. Е, ну,
Рогата жаба ми теж три роки підряд.
та? Ага. Ну, та, та, та. Тобто ми так поступово ростемо і можемо собі дозволити когось, <laughs> когось іще.
І все, це були організатори фестивалю. До зустрічі наступного року.